Друзі, у мене часто запитують, що попить для шлунку, для кишечника, для печінки, для підшлункової. Справді, шлунково-кишковий тракт – це ціла система. І допомагають, скажімо, одному органу нема смисла. Тобто треба працювати одночасно із усією системою. Так, і саме для цього була розроблена кращими нутриціологами програма «Здоровий кишечник». Вона ось так, бачите, у нас прямо в коробці. І я вам зараз покажу, що там всередині знаходиться. Зроблю, так сказати, розпаковочку. Значить, дивіться, я відкрила, і тут є ось така інструкція. Тут прямо написано, що пить, в склад, що входить, що вранці, що ввечері. Дуже-дуже зручно, може справитися навіть дитина. І тепер показую. Значить, дивіться, є три етапи, кожен етап по 10 днів. Ми, наприклад, навіть якщо ви кудись їдете, ви можете просто взяти одну коробочку, перший етап, да, на 10 днів. І тут у вас буде, до речі, дивіться, як тут все компактно зроблено. Да? Тобто тут на 10 днів усі добавочки складені. Подивіться, скільки тут усього. Да? По-перше, це, звісно, композиція Coral Mine, це основа взагалі будь-якої очистки. Без води біодоступної очистка, якість її зменшується просто в кілька разів. І далі тут йдуть заблістеровані ось такі от натуральні добавки. Їх задача яка на першому етапі? Це протипаразитарка. Тобто сюди входить корал чорний горіх. Це рослинні екстракти, які протипаразитарним ефектом обладають. Далі, сюди входять нутрицієнти, такі як зафіран, це витяжка із куркуми, куркумін, да, через те, що треба запалення зняти. Тут є продукти, такі як витяжка із лопуха, бурдок, яка допомагає відходити жовчі, щоб не було застою. Є магній, який знімає спазми кишкові, шлункові, жовчних ходів, для того, щоб облегчити вихід жовчі. Далі сюди входять ферменти рослинні, ті, які допомагають розгрузити з одного боку підшлункову залозу, для того, щоб вона могла оправитися, для того, щоб вона могла запрацювати. І, звісно, це для того, щоб їжа, яка знаходиться у кишечнику, в желудку, вона не псувалася, а швидко переварювалась, швидко всі корисні речовини всасувались в кров, а непоживні речовини виводилися. І також є м'яке рослинне послаблююче, да, слабітельне, бо треба налажувати. Якщо немає ежедневного стільця, очистки повноцінної немає. Другий етап – це вже іде відновлення. Туди входить уже суперфлора, да, тобто це бактерії корисні. Сюди входить люцерна, входить карнітин, амінокислоти, спіруліна, тобто те, що відновлює нам у шлунково-кишковому тракті ті умови, При яких кишківник, печінка, підшлункова, шлунок працюють як годинник. Також є омега. Ну, ось подивіться, бачите, тут ось є перечень усіх продуктів, дивіться, скільки їх, їх 18. Для того, щоб впливати абсолютно на всі точки приложення, причому в тій послідовності, які положено. Бо, погодьтесь, нема смисла пити омегу чи якісь там спіруліну чи люцерну, да, тобто вітаміни, мінерали, якщо ми не прибрали інфекцію, якщо ми не прибрали грибок, якщо там плесень, слізь, якщо там не переварюється, гниє, пучить, вчасно не виходить. А саме в кишківнику у нас виробляється серотонін, це наш антидепресант, да? Тобто настрій залежить від стану нашого кишечника. Там же виховується імунітет, тобто імунітет напряму пов'язаний із станом кишечника. Там іде всасування питательних веществ і там же іде очищення, туди відкривається. Тому перше, з чого я раджу починати займатися як своїм здоров'ям, це, звісно, наладжувати роботу шлунково-кишкового тракту. І кращої програми, більш збалансованої, більш професійної, я, чесно кажучи, не знаю. Причому ця програма спеціально розроблена для того, щоб люди могли використовувати її в домашніх умовах. Пишіть мені в Viber, я вам скину ссылочку, де ви можете придбати із скидочкою, із моїми рекомендаціями, з моїм супроводженням. І буду рада, щоб ви потім написали ваші відгуки і результати, бо ті відгуки, які я отримую, мене дуже-дуже мотивують, і я дуже пишаюсь, що у людей міняється життя.